От біля цього красивого куща. Ще раз дуже вас прошу, ну просто благаю, пишіть коменти, ставте лайки. Це поширює відео, і люди, знаєте, я ж розповідаю не про себе, да, а я розповідаю про виключно Закарпаття, Мукачево або про ті міста, де я подорожую. І от там, ну, я не знаю, там десята доля секунди натиснути. <laughs> Це ну просто. І багато людей побачать відео. І я думаю, що сьогоднішня така прогулянка, вона була корисна. І, по-перше, для мене, бо я, <laughs> коли починаю про щось розповідати, я сама або нагадую собі інформацію, або шукаю щось нове. Я вам бажаю теплих-теплих днів, щоб вона вже ця весна нарешті настала. Но я думаю, що у нас така сама погода цією весною, бо і природа чекає, природа України чекає, коли вже ми переможемо, настане мир і буде справжня тепла весна без квітневого снігу. Отак. Ну і ще декілька я зараз вашої уваги на цьому собачки. А, ні, він вже побіг. Тобто пока-пока, до зустрічі.